Української мови не розумієте? Отуда спереді і знімайте там. Не
Восьма ранку, голос народу, Володимир Волинський, стає гаряче, якийсь е, мітинг. Зараз ми дізнаємося, що сталося насправді. Не дадім.
Костя, добрий день.
Комунальні підприємства хочуть передати в частні руки.
Що сталося?
То навіщо нам чужий інвестор чужого міста, якщо питання ми можемо ті самі рішити? От це важливо. Всі питання, які зараз от вносяться депутатами, мають прозоро обговорюватися.
Цукровий працює, не працює. Консервний працює, не працює. Яке підприємство в нас працює? Частника, той, що частники, за час, за час, за час. І якщо люди остануться без роботи, і податки підуть в офшорні зони. Це нормально?
Давайте моделюємо ситуацію. Е, орган ваше підприємство перейшло в частні руки. Ви.
Воно не може перейти час, воно просто ліквідується. Якщо приходить новий власник, підприємство ліквідується, створюється новий ЗОВ, і люди викидаються прямо на вулицю.
І ви?
Однозначно, закон так і каже.
І, і ви?
Всі, всі, так.
Всі?
Да.
Звільняють всіх, передають частнику, і він звільняє.
О, насчет звільнення сто відсотків буде звільнення, якщо буде передаватися спочатку половину.
Скільки звільнять? Ну, як ви думаєте, скільки звільнять? Спочатку половину.
Так.
Ви попадаєте в ту половину?
А хто знає, хто може попасти? Тут вони собі будуть рішати.
Як, як думаєте, хто винен?
Хто винен? Олігархи винні.
Та, що олігархи, олігархи, олігархи.
Ну і народ винен, того, що не має своєї думки і боїться виступити проти того бардака, який робиться в державі.
Проти влади.
І проти влади також.
Все ясно.
Тому що вони прийняли себе царями на місці.
Кому це вигідно?
Чи вони будуть?
Скажіть, кому це вигідно?
Е, ми хочемо, щоб все було по закону.
Ми не знаємо кому.
Якщо є бажання якогось інвестора прийти, прошу по закону поступати.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а що це відбувається?
Це мітинг відбувається.
А, на рахунок чого?
На рахунок того, що передача котелень. Е, е, Переходиться передача котелень.
Куди?
Ой, як вам пояснити? Я...
Та поясніть, як є.
Дякую, я не хочу пояснювати. Можна?
А чого?
Ну, того, дя...
Будь ласка.
Ні, дякую, не буду.
Ну, будь ласка.
Ви, ви йдіть до простих людей.
Ну я дуже прошу. Та ніхто не знає, ви ж, ви ж теж проста. Ну, будь ласка.
Ні, я не проста. Я говорю по телефоні.
І в конкурс комісію мають війти представники профспілок, які будуть вирішити питання, захищати трудовий колектив.
Який буде захист людини, яка піде до частника?
Ми самі себе захищаємо.
Ніякого. У нас є колективний договор, є профспілка, дві профспілки, хай навіть дві, можна і три зробити.
Ну, у нас, у нас, у нас дві профспілки.
Можна, а можна, а можна, можна, можна і чотири, в принципі.
Ну, у нас є дві профспілки.
Ні, я думаю, чотири.
Яка захистить? Є трудова угода між профспілками країни і роботодавцями, яка також захищає. А в частника ти слово сказав, не подобається, пішов, хоча і нам так само кажуть, не подобається, на ваше місце є десять чоловік. Колектив більш дружний, одна профспілка свою думку має, друга іншу, можливо.
Третя іншу, четверта іншу. І тоді разом спільно
Спільно можна боротися з тиском, який робиться з адміністрації.
з этими, адміністрацією.
Анатолію Сороці.
Почув їхню позицію. Якраз було прийнято без конкурсу. Перше рішення було написано так: передати теплокомуненерго в оренду е, підприємства. Не теплокомуненерго має передавати, а міська, міська влада, міська, міська рада має вирішувати питання, сформувати комісію з депутатів, і вони мають рішати. Самовільно директор не, не має права робити. Тут нам дозволяє такі речі робити.
Те рішення, яке ви тільки що зачитали щодо дозволу теплокомуненерго передавати обладнання, в даному випадку не зазначено, не зазначено підприємство, якому це буде передано. А це означає, що буде створена конкурсна комісія, будуть зібрані, будуть зібрані відповідні документи.
Якщо взяти по землі, те саме питання. Спочатку приймається, почекай, по, я, дай я вам відповідь на моє питання.
Я не питався про землю.
Спочатку приймається, робиться конкурс, після того, значить, хто виграє конкурс, тоді їм, йому виділяється земля. А фактично виділена земля, земля виділена ЗОВ енергозбереження Волинь.
І на основі рішення конкурсної комісії буде обраний конкретний інвестор, якому й буде передаватися згадана вами котельня. Те саме стосується і земельних ділянок, про які ви також тільки що проголошували на широку громаду.
Скажіть, що за мітинг? Що за демонстрація?
Ми відстоїмо свої права.
А, я є?
Шуткуєте, да?
А ви?
А ми теж не шуткуємо, ми сюди вийшли не шуткувати.
А. А звідки хлопці?
Інтернет-видання.
Позорне явище подивитися на оце все, що пишуть в інтернеті, що мені бридко було дивитися на то і читати. Я навіть, що там не так?
Ну скажіть, а що там не так? Да.
Там все не так. Передвиборча кампанія – це дуже паскудна справа.
Чия? А чия, чия?
Хлопці, до побачення, з вами не хочу мати діла.
А чо наше відразу?
Все.
Я що не сказав, яке ми інтернет-видання?
Шуруйте звідси. Якщо ви про значить ви свободний, з вами нема розговору.
В результаті цих котелень, якщо ми втратимо їх, десь приблизно, я рахував, шість-сім мільйонів, порахуйте, значить, податків прибутків за кожне робоче місце, за наше підприємство.
Мітинг в повному розпалі. І нас вже починає трошки гнати в шию звідси. Но ми не здаємося.
Є така думка, ну що, що таке рішення щось не таке.
Ще, ще одне питання, таке скромне, маленьке питання. А, це ви, ви, я вибачаю, я вибачаюсь, слухайте. Я, я вже помилився. Кого з депутатів Володимира Волинської міської ради можете виділити?
Що виділяти? Вони всі рішили разом. Ні- Нікого не питають, громади не питають.
Виділити, ну, за стільки років можете когось виділити? От є такий депутат, який справді депутат.
Не знаю.
Я не рахую, що дана міська рада себе оправдала на даному етапі.
Тобто нікого немає того, хто вам симпатизує абсолютно. А кого взагалі з депутата знаєте хоч когось, фамілію, хоч одну якусь?
Ну чого ж не?
Мороз, знаю, що там є.
О, Мороз. А чого Мороз?
Або він самий
Який саме?
нормальний, самий крутий.
Поэтому я лично не буду підтримувати ні одну вашу, тому що це всі ви винуваті. Не революційним путем треба йти, а еволюційним. А ви цього не соображаєте, поэтому у вас одні проблеми.
Я вибачаюсь, можна вас на декілька запитати? А ви депутат?
Да, да.
Ого. А ви депутат міської ради?
Конечно.
А як вас е, звати?
А ви не знаєте?
Ні.
Сорока Анатолій Олексійович.
А я знаю просто Андрія тільки Сороку.
Ну, це з Нововолинська, ні, не брат.
Ваш брат?
Він колега просто.
Слухайте, от скажіть таке питаннячко. Як ви думаєте, скоро вибори, що доброго ви зробили для міста Володимира Волинського за своє депутатство?
Що, що доброго я зробив?
Да, да, от що доброго є?
Ну, давайте, давайте почнемо з того, що мною було розроблено положення, згідно якого сьогодні проводиться нагородження молодих фахівців.
От? Чи знаєте ви е, когось з депутатів вашої міської ради, Володимир?
Не знаю.
Кого знаєте?
Дмитрука знаю, да.
Кого? Ви його можете виділити зі всієї ради?
Льонь. Ну як, я ж там не працюю, але я знаю, що він толковий, толкова людина.
Тобто ви його можете виділити, я так розумію, так?
Да, да.
А ще кого?
Ну я так більш не знаю.
А ви знаєте такого депутата Сороку Анатолія?
Не знаю.
Не знаєте, так?
Ні.
Крім цього, як депутат, який є в міській раді...
Це вже три.
Ні, це, це, це...
Чи це одне те саме?
Чого? Це вже три.
О, бачите?
Як депутат, який працює в міській раді,
Кого ви з депутатів міської ради знаєте? Кого можете виділити?
Не знаю нікого.
Не знаєте? А Сороку такого знаєте, Анатолія?
Ні.
Не знаєте?
Ні.
я розробив таку програму «Теплий дім». Вона що передбачає? Бере людина кредит, ну, ви знаєте, зараз є по Ощадбанку, дають кредити під енергозбереження. Так от, цю програму я ще розробив в тринадцятому році.
Угу.
Ще раніше, коли ще про це взагалі ніхто не говорив.
А ви знаєте такого депутата Сороку Анатолія?
А, ну так.
Чули про нього?
Чула.
А що можете сказати?
Ну, чесно, нічого поганого такого не чула.
А хорошого?
Ну, хороше. Ну, серед...
Ну, чесно, ну давай.
ну, такі середні відгуки.
Ну, такі. Такі середні від.
Поганого нічого.
Будинок Сагайдачного, чотирнадцять, по вулиці Сагайдачного, я думаю, знаєте, де в Володимирі вулиця Сагайдачного.
Да, кожен день, Володимире, знаю.
Там завалився дашок, і два місяці його ніхто не ремонтував. Ну, приїхали ЖЕК.
Ви з друзями приїхали і сколотили.
Ні, я як депутат, я маю вплив.
А, не ясно. А, от.
До мене звернулися люди, я подав відповідне звернення, підняв цю проблему.
Священник собору Святого Різдва Христового міста Володимир Волинський.
Скажіть, будь ласка, от як ви як депутат міської ради, ем, що доброго ви зробили от за своє?
Добре те, що я вже є священником, що я маю можливість служити для церкви, для людей, це є вже добре.
Е,
Я не, я не, я не по тому, я не по тому.
Та ми, я теж не по тому. Я, я чесно, теж не по тому.
Все, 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 все.
Люди, наприклад, до нас приходять, чи старші, чи молодші.
Куди, куди, куди? В міську раду чи в церкву?
Ні, вони приходять до церкви.
А, ні, я, я розумію, я розумію, я дуже вас поважаю, взагалі всіх людей поважаю, але я от питаюсь про депутатську роботу.
Ну.
От можна конкретно, от
Е, бачите, я як депутат ще не можу багато зробити. П'ять років тому, яка мені була така нагода, як кажуть, ну, стати депутатом, будемо так казати. Я став депутатом. Я мав багато намірів добрих зробити, але знову ж таки, не то, що не дали.
не дали.
Діло в тому, що ми ще не сьогодні, ну, як би сказати, не готові. Коли одне із питань я піднімав, щоб, наприклад, в неділю не був робочий день, верніше, щоб були базари, магазини закриті, щоб був вихідний день, не робочий, вихідний день. Можна сказати, дев'яносто процентів нашого населення не то, що зарубали, просто я на його і не піднімав.
Зарубали. Ви знаєте, хто мер Володимира взагалі хоч?
Ну, знаю.
Хто?
Саганюк.
А як його звати?
Петро Данилович.
Взагалі подобається вам як чоловік? Ну, статний може.
Та може бути.
Може бути. Міської ради, кого ви знаєте з депутатів? Володимир Волинський.
Нікого.
Ну, а так подумати. Ну давайте, ну ви ж знаєте, ну чесно. Ну кого б виділили просто? Давайте, я не питаюсь про погане, питаюсь про хороше. Кого виділили б з депутатів Володимир? Себе. Ви депутати міської ради?
Ні.
Хочете бути?
Ні.
Будете?
Ні.
Буквально вчора була загальна комісія, і знову ж таки піднімалося питання про те, що біля нашого собору хочуть поставити ларки.
Алкогольні.
Ну я не знаю, які там ларки будуть, але факт того, що там мають, хочуть поставити ларки, які були колись в дев'ятнадцятому столітті. В дев'ятнадцятому столітті отаке було.
Ларки, да? Ух ти, супер, мені подобається.
Та, ларки такі.
Мені, мені, мені гарно виглядає.
Може, воно і подобається, але воно на сьогодні, воно на сьогоднішній день не личить в центрі міста, щоб воно таке було.
А якщо там будуть продавати все для церкви?
Е, там не треба, там, наприклад, один кіоск, який є сьогодні коло церкви, його хватає.
Дивіться, отут можна продавати священну воду, тут можна продавати свічки, тут можна...
Ні, ви, ви неправильно говорите, тому що ви, ви некомпетентні в тому питанні.
Неправильно?
Це, не, це, не, роз- це нереально, щоб, наприклад, кожному продавати, наприклад, там то, що ви думаєте.
В якому? Добрий день.
А як получати зарплату?
Добрий день. Голос народу, сесія Володимира Волинської міської ради. дев'яте вересня дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Нам треба, оце зараз сталося, створити комісію або вийти туди до них. Добрий день.
Добрий день.
Розказати людям.
Що доброго ви зробили, на вашу думку, за своє депутатство?
Ну,
Скоро вже підходить кінець терміну,
я вам хочу сказати таку річ, що я сама собі вже задавала питання.
Бо це дуже добре.
У мене сімнадцятий рік мого депутатства.
О.
Це питання бюджету, які розглядалися в нас в попередніх скликаннях, і земельні питання.
Угу.
Дуже багато об'єктів комунальної власності, які ми не дали продати на сьогоднішній день, вони в нас є, функціонують і приносять прибутки. Навіть той самий універмаг Роксолана.
Угу.
Його мали продати, вже за нього забути.
Кому?
Ну, сьогодні є таке поняття продавати приватним особам. Але комунальні підприємства, які дають сьогодні дохід, вони не повинні бути передані, вони повинні приносити що? Доходи для інтересів громади. Відкрили гімназію, це було за моєї каденції.
О, це дуже важливо.
Ну, скажімо, за сімнадцять років це нова Україна будувалась.
Слухайте. Да.
Майдан, так, не один, а два Майдана. Відбувала я на них. І, скажімо, на завершення каденції доброго дня я вже в міську раду балотуватися не маю бажання і не буду, хоча ще до виборів багато часу, багато пропозицій є. Я людина позапартійна. Е, ні, я очолювала нашу Україну, з гордістю я е, несу цей хрест і, скажімо, ми зробили дуже багато.
Несу цей хрест.
І сьогодні я, як би сказати, в опозиції до влади як була, так і лишаюся, не з міркувань, що будь-до кого в опозиції, а з міркувань того, що я не досягла того, що я хотіла зробити. Хочу зробити більше. І з гордістю хочу передати, що в міську раду прийшли такі, як ви, молоді, достойні, ну і щоб ми в дійсності змінили Україну. Дякую, будьте здорові, до побачення.
Дякую вам, гарного вам дня.
Так, все, заспокоїлись, приступаємо до роботи.
Я вам скажу, що Петро Данилович справді навів порядок в міській раді. Подивіться, все сидять як в школі, як миші.
Запрошені депутати обласної ради, представники громадських організацій, політичних партій, які не є депутатами міської ради.
Добрий день. Коли ви прийшли?
Почекайте, ми відкриємо сесію перед гімном.
Нема питань, добре, дякую.
Ви давайте трошки будьте виховані.
Ні, ні, дякую, ми ж повідомили, що ви прийшли. Ну,
Згідно статті закону сорок п'ятого про місцеве самоврядування в Україні. Заходьте, заходьте, будь ласка.
е, рішення, мітинг прийняв відповідні, проголосував за відповідні вимоги до депутатів міської ради, які я, про, я, я вам зачитаю зараз.
You're center of all attention.
You dig all the eyes upon you.
Ми зустріли своїх побратимів, переходимо дорогу. Е, Нас в місті такого бракує. Це дорожній народний патруль, який зараз буде займатися такими, ну, гарними справами. І я надіюся, що в місті Нововолинську такі самі люди, такі самі хлопці, дівчата будуть. І так, це Джилі, ну, не так шкода, в принципі. Форд Фієста. Супер.
На лобове клей, а не на те. Ну, на лобовому. Ого. Пошли до райради. А тому на спину вон стоїть, теж припаркувався неправильно.
Скажіть, будь ласка, чи ви згідні з такими акціями, яка відбувається? Згідні?
Давно пора.
А ви маєте машину?
Маю.
На перехрестку не паркуєтесь?
Його штрафують.
Не будете.
Його штрафують.
Більш не будете.
Не штрафують, а їх. А то, а то найду вас, так?
Да.
Забирай, забирай машину. Я тобі зараз
Parking.
Stopping, stopping, I know, but parking.
No, no, no stopping, no parking.
No parking. Here.
And you are from the police?
No.
So?
We are citizens.
Uh-huh, okay.
Only citizens. Please park in here.
Moving, you got a point that you are proving.